Ну, власне, ви почали з Харківщини, давайте я і згадаю також Вовчанський напрямок, це південно-слобожанський відтинок фронту, і ми говоримо про те, що певний час саме Вовчанський напрямок він був дещо медійно менш помітний, хоча насправді там ворог знову-таки намагається рухатися, він активізував свої дії, і недаремно та операція, ну, назвемо її дамба, відповідно, коли наші війська вдарили по Білоруській дамбі і там потекла вода, це була спрямована операція для того, щоб в тому числі таким способом зупинити ворога, вплинути перш за все на його логістику, на забезпечення тих бойових дій, які активно ворог саме по Вовчанську почав проводити. Тому е, з дамбою вийшло, можливо, не сто відсотків, як е, задумувалося, але тим не менше. Це вплинуло на логістику ворога, це зменшило потенціал російської, російської армії, а з іншого боку ми говоримо про те, що, звичайно, дамбу треба добивати. Це так, щоб забігаючи трошки наперед, відповідні підрозділи над цим точно працюють. Якщо ми говоримо про Вовчанськ, то ворог чому таку увагу почав приділяти саме цьому напрямку харківському, тому що це активізація, по-перше, по всій лінії бойового зіткнення, відповідно, і росіяни таким чином намагаються створити максимальну кількість, ну, називаємо їх так, джерел напруги, де відволікаються сили оборони, де треба задіяти відповідні сили і, можливо, навіть резерви, аби не перекидали ми їх, наприклад, на Покровський відтинок фронту, який на сьогодні є дійсно найспекотнішим, який сьогодні привертає медійну увагу, я без перебільшення скажу, усього світу. І ми бачимо, що і росіяни, в свою чергу, інформаційно дуже потужно супроводжують ці бойові дії. Тому що для них це важливо, для них це важливо в розрізі геополітичних комунікацій, які відбуваються. То, власне, Вовчанськ активний. Активний Лиманський напрямок, активний Куп'янськ. Якщо ми говоримо по Куп'янську, зразу крапки над «і». Куп'янськ не те, що не оточений російськими військами, навіть і близько така ситуація на сьогодні не складається, хоча вона, ви знаєте, є надзвичайно складною, тому що ворогу вдалося пройти на околиці Куп'янська, і ворог намагається рухатися в бік Куп'янська вузлового. Знову-таки, це логістика, це намагання заволодіти залізницею і рухатися е, насправді далі. Ми розуміємо, що всі ці удари, вони супроводжені для того, аби ворог міг просуватися і по Донеччині, відповідно, і по тому харківському напрямку, який ми з вами задали. Так от по Куп'янську, так само як по Покровську, немає оточення наших військ, але ворог намагається просуватися, ворог проводить накопичення, тобто ця тактика, вона однакова і для Покровська, і для Куп'янська. І тут знову-таки хочу нагадати про так звану примусову евакуацію. Тобто ворог продовжує перевдягатися в цивільних, ворог продовжує таким чином заважати нашим військам вибивати їх з тих щілин, де ці щурі поховалися, відповідно. Тому, я думаю, ці питання примусової евакуації, вони мають бути вирішені, в тому числі на законодавчому рівні, щоб люди там не залишалися, не заважали силам оборони. Тобто оточення по Куп'янську немає, більше того, сили оборони ускладнили ворогу логістику, мова йде про річку Оскіл. Це не означає, що на сьогодні ситуація там стабілізувалася, але тим не менше не є, ну я використаю це слово, я його не люблю, не є критичною, як це намагаються змалювати перш за все росіяни. І ви знаєте, бункерний щур, він запросив відповідно медіа до Куп'янська і Покровська. Він знав, що цього не буде, очевидно, тому такі запрошення пролунали. І Покровськ. Покровсько-Мирноградська агломерація, це пов'язані дві речі, тому будемо називати їх тут. Ситуація на сьогодні без чіткої, можливо, все-таки лінії бойового зіткнення, тому що ворогу вдалося інфільтруватися і почалося це ще з липня нинішнього року з боку Звірового. Оцей коридорчик, якщо подивитися відповідну мапу, ви бачите там цей апендикс, який, на жаль, зайшов у Покровськ, і ворог, це один з шляхів, через який ворог намагається накопичуватися і, власне, накопичився, і сьогодні там активно працює. Знову таки, над нашою логістикою для того, щоб зруйнувати і максимально, очевидне завдання росіян – обходити наші позиції і спробувати рухатися у бік населеного пункту Гришино. Чому так? Знову таки питання логістики. Тобто це шлях, який так чи інакше, навіть при тих умовах, які сьогодні існують, дуже важких у Покровську, забезпечують життєдіяльність нашого гарнізону. На сьогодні мова знову-таки не йде про оточення, хоча ворог дійсно з трьох боків намагається атакувати. З іншого боку, паралельно росіянам все важче утримувати останні території на Добропільському напрямку, а для них він надзвичайно є важливим, тому що вони розглядають того зайчика, який вже сьогодні не має ні вух, ні має ні голови, відповідно, ні навіть хвостика, але тим не менше розглядають як елемент Покровського наступу. І п'ятдесят перша загальна військова армія Російської Федерації, як чомусь хочеться називати власівці, вони, вони скривлені, вони скривавлені тією боротьбою, яка там відбувається. Їм кинули на допомогу другу загальну військову армію, намагаються максимально ці ділянки утримати. Якщо нам, не буду забігати наперед, якщо нам вдасться все задумане, отак скажу, то, сподіваюся, ситуація буде вирівняна. Шанси утримати Покровськ є. Рішення приймає командування з огляду на безпекові ситуації. Це зразу щоб відповісти на запитання, що буде з нашими підрозділами. Життя бійців, воно, звичайно, на першому плані.
Коли ми говоримо про цей напрямок і бачимо, яким чином даються оцінки з Ерефії, тут хочеться поговорити про, і я вжию цю словосполуку, про політично-психіатричний аспект цього питання, Сергію, але трошечки-трошечки згодом, з вашого дозволу, аби завершити нам картину по лінії бойового зіткнення, по фронту, південний напрямок, якщо можна, та ну і про Суми і Чернігівщину.
Так, звичайно.
Прошу.
Так, звичайно, це Олександрівський відтинок фронту, це Запорізький фронт, це Придніпровський. По Придніпровському скрізь дуже потужне інформаційне супроводження, але хочу нагадати, особливо нашим глядачам, українцям, перш за все, що ворог хоче впливати на емоції. Якщо ви бачите емоційне повідомлення, зразу відкидайте його, тому що треба тримати голову холодною, відповідно. Придніпровський напрямок, намагання йти на острови, воно ніде не поділося від росіян. Розганяють фейки про те, що вони начебто знаходяться на правому березі, навіть і таке є, начебто вони знищують наших морських піхотинців, на що наші морські піхотинці напередодні відповіли потужним ударом по лівому берегу, і там є величезні втрати у ворога. Відповідно, також, наскільки мені відомо, знищено кілька екіпажів Б П Л А, які працювали, зокрема, по Херсону, по обласному центру, по тих громадах, які знаходяться поруч з нашим містом-героєм. Відповідно, Олександрівський напрямок, ворог теж, ми розглядаємо цей відтинок фронту як Південно-Донецький. Ворог намагається зайти в тил нашим оборонцям по напрямку Гуляйполе. Це теж очевидно, щоб намагатися обходити відповідні позиції і рухатися на Покровський напрямок. Це те, що ворог сьогодні, на жаль, і має там сталі такі тактичні просування. Вони не є великими, але вони, на жаль, є. І тут теж, ми розуміємо, треба приймати відповідні рішення нашим командирам. Я знаю, що над цим працюють. Більше того, навіть в мережі з'явилися, скажімо так, повідомлення про те, які підрозділи залучені, можливо, навіть у якості пожежних команд для того, щоб вирівняти ситуацію. Цього теж не хотілося б від наших медійників повідомляти про те, хто приїхав на фронт і хто там працює. Ми всі здогадуємося, але не треба вказувати ці підрозділи з зрозумілих причин, безпековість військових операцій. Ну і, власне, Запорізький фронт. Ви розумієте, що той терор, який ворог демонструє щодо Запоріжжя, це ознака того, що на фронті далеко не все виходить. Просувань особливих немає. Намагання бити по наших фортифікаціях, зносити їх авіацію, вони продовжуються, відповідно, але з таких якихось значущих здобутків на Запорізькому фронті немає. Ну, власне, немає сьогодні сил у ворога. Він сконцентрувався на Покровському напрямку для того, щоб йти в великий наступ якийсь там на Запоріжжя. Тому ситуація на фронті виглядає, на мій погляд, саме таким чином.
За це традиційне спасибі, Сергію. Ну і повертаючись от до того політично-психіатричного контексту, чому я вжив саме таку словосполуку, бо ми ж підсумовуємо тиждень, та а одним з цікавих зафільмовок на ньому була ось ця історія з ерефським очільником Путіним і людиною в білому халаті по одне плече від нього і військовослужбовця по плече інше, нібито, значить, російський диктатор там приїхав провідати, значить, військовослужбовців, які постраждали чи були поранені там Наслідок та е, дій своїх терористичних же так званій спеціальній військовій операції, але я зустрічав е, декілька, да навіть не декілька, а більше коментарів у соціальних мережах, що це все виглядає так, ніби все ж таки Путін дійсно вже дістав настільки неадекватного е, ступеню сприйняття реальності, що його, значить, помістили у психіатричну лікарню. Ну, іронізували, е, значить, е, іронізували користувачі соціальних мереж, споглядачі та за ситуацію, що ось і він, е, значить, те, що він говорить, та в частині оточення, про яке е, ви не самохить от споминули, та е, в частині засобів ураження, таких як оцей літючий Чорнобиль, Буревісник, та і ракета Посейдон і так далі, і тому подібне. Все це дійсно от можна розглядати вже е, через призму, ну, наближаючися такої неадекватності до якогось, ну, ступеню. От ви вжили слово критичне, я теж не хотів його вживати, але, ну, хай там як. Чи все ж таки ця історія е, ще інерція тих прадавніх інструментів, які діяли колись, я маю на увазі торгівлю страхом, з боку ерефського очільника і, в принципі, Р Ф, да, і що вона, ну, колись діяла, та, ну, а зараз вже, ну, в принципі, це ж не така історія, яка може якимось чином впливати. Чи все ж таки ні? От давайте з цим розберемося.
Ну, давайте згадаємо, як бункерний щур розповідав про ген російський, який начебто є у них. Це, мабуть, ця зайва хромосома, яка спонукає їх постійно воювати. Ми пам'ятаємо ті тримання за ручку того переляканого прапорщика Еф Ес Бе сто відсотків, якого посадили поруч, і він не знав, що робити, чи за пальчика його там хоплять, чи не знаю, за щось інше. Мені дійсно, я думаю, як і вам, хотілося б бути без перебільшення санітаром у тій психіатричній лікарні, де буде сидіти Путін. Ну, чесно, щоб потриматись за його горло, це без жартів. А якщо говорити серйозно, то ми бачимо на сьогодні, ну, по-перше, там поранених не було, ми бачили, бачили цих молодців, до речі, з однаковим набором нагород, відповідно.
Ну, мені здається, представники Федеральної служби охорони традиційні, та? Я не думаю, що прям поранених.
Абсолютно вірно. Я думаю, якщо провести фейс-контроль, то можна їх побачити на інших світлинах, де Путін там або на фронті начебто буває. А загалом, мені здається, що це, як завжди, павільйони Мосфільму, а то навіть і десь у Кремлі створили таку кіно, кіностудію або в бункері. І це серйозні речі, насправді, ми говоримо, тому що це дійсно виглядає якось, ну, психіатрично, ну, просто, ну, я навіть слів не хочу таких використовувати в етері, але тим не менше. Це дії політичного керівництва Російської Федерації. Ми бачимо, що там всі однакові. І навіть серед зет-пропагандистів, не хотів би зараз їх рекламувати, але тим не менше вже багато питань виникає. Вони їх називають, перепрошую за цитату, главдєти, що дістали, що ну все якось йде не так. І ті, хто відповідно має дотичність до запахів війни, а вони, перепрошую, ті запахи не дуже приємні, вони розуміють, що щось робиться не так. Але, власне, не про них. Вони все рівно своїми діями підтримують путінський режим. То от запрошення до Куп'янська, до Покровська медійників, зрозуміло, що це намагання дійсно продавати, ну, в даному випадку не страх, а продавати чергову брехню. Але на страхові намагаються грати. Якраз ми про ті ядерні випробування, які Росія там обіцяє відповідь на дії Сполучених Штатів, і, власне, ті ядерні навчання, які вони проводили. Я не знаю, вони, мабуть, всю грецьку або римську міфологію можуть з часом підняти для того, щоб озвучувати свою чергову вундервафлю, називати її там Посейдон, там, не знаю, Марс, ну, багато там вибір великий дуже. Тому це так спроби грати на страхові, спроби показати себе при тому, і це знову-таки щось психіатричне, показати себе миротворцями, говорити про якісь там коридори. Що таке коридори? Я думаю, Міністерство закордонних справ України дуже чітко вчора устами речника висловило, що ми пам'ятаємо Іловайський коридор, це те, що відразу приходить на пам'ять, відповідно, як діє Російська Федерація. Тому це ті реалії, з якими нам доводиться стикатися, і те, що ворог міг готувати різні провокації, це теж очевидно. Тому, звичайно, це можна списати, ще раз, втретє скажу, на психіатрію, але це реалії, з якими нам доводиться стикатися. Щодо страху, я думаю, що навіть у пана Трампа, який боїться лише програти у, у гольф, мені здається, це в нього теж, ну, така є, е, перепрошую, фішка, то він теж починає розуміти, що, ну, не дуже приємно, коли тобі весь час е, водять по губах і, і, і брешуть. Тому е, я не очікую сьогодні якихось таких кардинальних рішень із Сполучених Штатів, там, але тим не менше, я думаю, весь світ побачив, що боятися тут дійсно немає кого насправді. Єдине, що, звичайно, до чого може довести світ цей маніяк, я сподіваюся, що все-таки хтось потримається за його горло раніше.
Пане Сергію, і от тут от сам раз поговорити з вами, ми теж традиційно це робимо. Спасибі вам про ситуацію, яку, яка спричинена системною ефективною роботою Сил оборони України на території ворожій. Та якщо ми всі точно переконані, коли чуємо слово «орел» в контексті українському, це Михайло Михайлович Поплавський, що він юний, тут питань взагалі нема, але ж ми, я думаю, що не сильні фахівці з ерефської історії, не знаємо, наскільки там прадавнє це місто Орел, але тим не менше, от туди сьогодні також та уночі по ТЕЦ було завдано ударів добрих дронів, про це хочу поговорити. Ну і хочу поговорити про те, що і ви змальовували у себе в телеграм-каналі БРАТЧУК та Володимирська підстанція теж потерпала. Ви спомянули небезвідомий мотив, на який та склали і кілька рядків. Якщо б українською можна було б сказати, і історія якби була інакшою, та що міг би співати якийсь співак, ну, назвемо Михайло Коло, наприклад, та, але от так чи інак. Давайте про це поговоримо і дійсно віддамо належне системності і ефективності роботи Сил оборони.
Ну, якщо ми говоримо про Орел, про Ярославль, там мова йде про ен пе зе. До речі, Ярославський ен пе зе був вперше атакований першого жовтня нинішнього року. Це продовження історії. Бачите, сили оборони поки не доб'ють, не залишають локацію і не йдуть далі. Відповідно, сподіваюся, наслідки важкі будуть для Ярославського нафтопереробного заводу. Він один з, по-моєму, п'ятірки російських нафтопереробних заводів, принаймні забезпечує північ, північний захід Російської Федерації пальним, різними нафтопродуктами. Якщо про Володимир, Орел, Ярославль, ну я думаю, це така лагідна українізація, це повернення до власне джерел Київської Русі. Ми ж пам'ятаємо, що це не про печенігів, це не про половців, це трошечки інша історія. І таким чином, ну, когось доводиться і таким методом повертати до рідної хати. Так от, що стосується, власне, цих ударів, я розумію, що дуже багато наших глядачів скажуть, треба бити так, щоб і по житлових їхніх будинках. Ми не можемо так воювати, говоримо відверто і чесно. Сьогодні ми б'ємо по тих об'єктах, які є критичними для Російської Федерації. Я колись сказав в вашому етері про те, що російські регіональні мережі електро, електроенергії, там інфраструктури енергетичної, вони є, скажімо так, критичними для самої Росії, тому що, по-перше, їх стан не відповідає тим реаліям сьогоднішнім і навантаженню на них, які є, і виведення таких підстанцій, як Владимирська, з ладу, це впливає не лише на Володимирську область, це ще на кілька російських регіонів. І це навіть підстанція, ну, трошки стаєш фахівцем і в цьому питанні з війною, так це не сто десять, не триста, це сімсот п'ятдесят. Тому хто знає, той розбереться, хто ні, почитайте і зрозумієте, наскільки потужна ця підстанція. Уражено відповідне обладнання, що мені завжди імпонує, не просто попадаємо, перепрошую, в бочку з бензином там, або дизельним пальним, хоча це теж мінус для російської армії, для Росії загалом, а саме по обладнанню, яке треба відновлювати, це робити надзвичайно складно. І немає гарантій, що сили оборони знову туди не прилетять і зверху не доб'ють. Ми говоримо про Орел, дійсно там ТЕЦ, тобто це гра, в яку можна, ми сьогодні традиційно говоримо, грати удвох. Ми сьогодні з вами знаходимося без електроенергії по кільканадцять годин, і дякуючи Богу і вашому каналу, зараз і в нас світло з'явилося, працюємо на Wi-Fi.
І це добре. І, власне, Ярославль я згадав. Тобто ці удари, вони є дійсно системними. Якщо навіть брати мапу Російської Федерації, то цієї так званої європейської частини, взагалі Європа і Росія поняття несумісні, тим не менше, подивіться на цей пояс відповідних ударів сил оборони. Це і створення, в тому числі, на мій погляд, такої безпекової буферної зони для нас, де російські окупаційні війська втрачають спроможність вести бойові дії, бо це вплив безпосередньо на логістику, це на ресурсність вплив, це вплив на ті заводи, які військово-промислового комплексу працюють на війну Росії проти України. Тому очевидно, що таких ударів стає більше і буде ставати більше. Ви знаєте, чесно кажучи, з вечора вже собі навіть плануєш умовно, про що ти будеш писати вночі і що де відслідковувати. І добре, коли не помиляєшся, а навіть коли помиляєшся, це добре, тому що є про що писати, і ці враження надзвичайно важливі для нас. І завжди мислиш собі, а якби нам дали ще якусь таку е, томагавку, таку, знаєте, невеличку, але щоб вона десь прилетіла трошки подалі. Але нічого, бачите, потихеньку Україна робить свою справу. Хочеться швидше, але маємо такі реалії.
Ну і те, про що писати, звичайно, ми відслідковуємо і читаємо. І я завжди запрошую поглядацьку аудиторію доєднуватися до когорти читачів вашого телеграм-каналу БРАТЧУК, де ви на регулярній основі ось те, про що собі задумали писати, викладаєте для того, аби поглядацтво і наше потім, да, доєднуючись, ну і ваша аудиторія робила висновки з того, що відбувається. Ви знаєте, Сергію, ми про це говоримо з вами неодноразово, та що дійсно от ми не можемо воювати так, як воюють окупанти, завдаючи ударів по цивільній інфраструктурі, підводячи під загрозу цивільні життя та навмисно це роблячи, а окупанти можуть. І от Суми на цьому тижні та абсолютно красномовний промовистий приклад. Я там згадую і попадання дрону в А З С, та і от абсолютно нещодавно та надвечір цей четверо людей за, значить, інформацією начальника Сумської О В А постраждала. Ця історія і знову ж таки атака на цивільну інфраструктуру і логістично наша вона не припиняється, та росіяни не гребують цими методами і не будуть припиняти гребувати правильно. Себто, якщо дно навіть десь буде, все одно вони знизу постукають.
На жаль, так, і е, легко можливо сказати, а з іншої важко про те, що нам треба потенційно бути готовими кожного дня. Я думаю, що українці і готуються, і готові кожного дня такі атаки відбивати і морально, і емоційно, кому потрібно, той це робить зі зброєю в руках е, на позиціях відповідних. Е, сьогодні, віддаючи належне і Сумам, і всім нашим регіонам, Звичайно, ми говоримо про те, що надзвичайно складні умови, найбільше це коли гинуть діти, і напередодні, ви знаєте, семирічна дівчинка на Вінниччині, яка не побачила свого дитинства і слова взагалі, це життя забрали російські окупанти. І тут, власне, про наші відповіді в тому числі. Я не можу закликати і не буду, щоб українські військові, чи я там особисто порушив правила ведення війни. Війни. Цього не буде. Але те, що в нас немає жодної емпатії до ворога, немає жодних отаких почуттів, що я подумаю перше, ніж це зробити, абсолютно. Тому завжди вірю більше в кару небесну, ніж у суд людський. Я щодо окупантів, звичайно. Тому ми прекрасно розуміємо, що якраз ті удари, про які ми з вами сказали, по прифронтових територіях Російської Федерації, вони мають зменшити цю напругу, яка сьогодні впала на наші прифронтові регіони. Сьогодні вся Україна є фронтом. Я знаю, що і ви знаєте, прилетіти може і в Закарпатську область, і Львівщина, і Франківщина, і це літає ледве не кожного дня. Тому о, тут мова про наш внутрішній фронт, про тиловий фронт, який має це все витримати. Нічого нового зараз я не скажу. І категорично за те, що на один день ми маємо протриматися довше, ніж росіяни. Оце і буде той самий ключик до перемоги. Тому маємо діяти так і допомагати силам оборони. Це надзвичайно важливо. Запитів просто океан, і ви це робите постійно. І в мене на телеграм-каналі кожного дня я навіть збився, наскільки тих запитів. Обирайте, який ви хочете, кому хочете допомагати. Допомога всім важлива і дуже потрібна.
Це правда, і я теж дозволю собі зараз заакцентувати ще раз на цьому. У нас, ви бачите, зараз по етеру є ку ар-код наявного збору у Сергія у телеграм-каналі БРАТЧУК. Дійсно, і от останнім дописом я зараз бачу збір. Будь ласка, доєднуєтеся, тільки верифіковані збори на наших майданчиках, і ми вам вклінно дякуємо за те, що ви допомагаєте, аби наші хлопці і дівчата мали те, про що вони запитують, бо це нам потрібно. Головне, це потрібно всім нам. Спасибі вам велике ще раз. Майданчики наявні, долучіться, не пройдіть повз малого штибу донатів, малих внесків, їх просто немає. Кожен, це абсолютно не пафосні слова, абсолютно не метафора. Кожна може і гривня та може врятувати ситуацію. Це не метафора, друзі. Будь ласка, ви все це знаєте. Просто ще раз ми не втомлюємося дякувати вам. І дійсно ви обирайте для себе і на наших майданчиках ці верифіковані збори. Ну і на сам фінал, знову ж таки, з подякою Сергію про, знаєте, від часткового до загального. Глобальна ситуація от в плані допомоги нам. Ви просто отак от коли казали про е, озброєння, що от, ну, хочеться там про томагавки сказали, і в принципі кажете, от хочеться, щоб е, якесь ще якась номенклатура з озброєння стала наявною. Ви е, це е, Мисле думкоформу таку формуєте, чи все ж таки на щось ви спираєтеся і е, щось знаєте таке, що ще не широкого розголосу набуло у засобах масової інформації? Чи це ви просто от натхненні е, тим, що Трамп е, зараз і яку позицію займає європейці і так далі?
Ой, щодо Трампа, краще не питати, бо я інколи можу таки страшних речей в етері наговорити, чесно кажучи, тому не буду. Я з подякою ставлюся до американської допомоги завжди, до кожної в тому числі. Я про те, що ця зброя, яка нам потрібна, вона буде надходити, і, власне, навіть про ті шведські літаки, ну, ми ще позавчора не могли говорити, але я їх згадаю, і хтось каже, це ж на десять років ця програма. Звісно, ті сто двадцять, там сто п'ятдесят літаків хочеться зразу, і щоб вони всі були відразу на фронті. Я розглядаю з іншого боку це. Це десять років, як мінімум, постачання, це десять років чітких шведських гарантій нашої безпековості у цьому плані. Власне, як з Британією сто років. Це про гарантії, про гарантії. Тобто ніхто сьогодні в Європі, зокрема, не розглядає, що України не буде. Україна буде, і завдяки силам оборони, перш за все, і нашим партнерам. Ну, а що стосується постачання зброї, ви знаєте, колись ми не вірили в еф шістнадцять в тому числі, що так затягується. Але, ну, як кажуть, чим той хвостатий не жартує, але краще сподіватися на Бога і на наших партнерів. Тому я думаю, що все буде за цей час, і наша В П К може підтягнутися. Хоча завжди кажу, що стосується зброї нашої, зокрема української, нової, про це маємо розказати не ми, перепрошую, з вами в етері, про це мають першими сказати росіяни, а ми вже тоді залюбки прокоментуємо.